Рекрутинг замість призиву. Міністр оборони Рустем Умєров підписав наказ про затвердження концепції військової кадрової політики до 2028 року.
Це нові інструменти залучення людей до захисту батьківщини. Призову вишкіл – це взагалі про готовність кожного українця мати можливість захистити себе, своїх близьких, свою країну.
Про це заявила заступник міністра оборони Наталя Калмикова. Таким чином, протягом цього часу очікують на такі результати. Армія перейде на військову службу за контрактом. Строкову військову службу замінять інтенсивною військовою підготовкою громадян призовного віку. В Україні функціонуватиме дієва система рекрутингу ЗСУ професійним і вмотивованим особовим складом. Людиноцентричний підхід до управління кар'єрою військовослужбовців з урахуванням їхньої освіти, професійного розвитку, гендерної рівності, рівні можливості чоловіків і жінок в ЗСУ. Удосконалена електронна система військового обліку. Автоматизовані та цифровізовані процеси управління персоналом, розширена співпраця між українськими вищими закладами та вишами держав-членів НАТО і ЄС. Ефективна та прозора система грошового забезпечення військовослужбовців та забезпечення їх житлом, вдосконалене психологічне забезпечення, нова культура взаємовідносин між командирами та підлеглими, належні умови для переходу від військової кар'єри до цивільного життя військовослужбовців, які підлягають звільнення з військової служби. Правда, документ не передбачає, що в Україні можуть скасувати призив на військову службу.
Триває війна, і ми захищаємося.
Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.